Всем привет! Рад вас бачить. Точніше, думаю, що може ви раді мене бачить цим раннім утречком. Стою я на Десні, 5 ранку, п'ю каву і зараз підемо ловити рибку. Точніше, відпочивати. Пробувати і ловити, і гулять. Ну що, погнали! Десна в 5 ранку. Яка красота. Ну що ж, відпочинок продовжується. Рибки зранку наловили небагато, кілограмчик. Ми зараз її засолимо. От. Точніше, ми спочатку поснідаємо, а потім засолимо рибку і підемо купатись.
А тепер у нас дилема. У нас з гнізда упало оце маленьке пташеняточко. І ми не знаємо, що робити. Ми зробили йому, взяли коробочку і посадили коробочкою ось сюди на дерево. Тому що він нічого не їсть, буде отут у нас на дереві. От. І навіть не знаю, що робити. Може, посовітуйте, хтось напише, що робити ось цим маленьким пташенятком. Він, як он, бачите, кричить. Ну що ж, пішли на пляжик. Вообще є де припаркуватися. Дивіться, вообще нема нікого, ні одної машини. Отак вообще. Нікого, ні машин. <laughs> А зараз підемо, подивимось на сам пляжик. Яка плотність. Ось так люди відпочивають. Плотність яка народу. Красота. Є невеличкі розваги. Ось тут дають круги, можна покидати дротики. І навіть є каяки, чи як вони є. Ну, а так, ви бачили, людей багатенько. Ну що ж, нарешті приїхав я додому. Відпочили во. Рибки половили небагато. Ось кілограмчик. Засолили. От така з ладошечку рибка. От. Зараз промию і на проволочку десь і посушу, буде тараночка. От. <clears throat> Ну що ж, покупались. Водичка теплюча. Для Десни вона, я ще зрахую, вообще гаряча. Більше 20 градусів це 100%. От. Поснідали, повечеряли, відпочили. В общем, думаю, що відпочинок вдався. Так що відпочивайте, гуляйте, подорожуйте. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.